Всім доброго вечора. Кавуни на городі сапкаю. Погода супер. Не жарко, не холодно. Якраз сапкою побігать. Кабачки цвітуть, кабачки вже є. Більше нічого такого немає. Горох нещасний. Буряк нещасний. Другий раз пересівала. В рядку нічого немає. Оце перший буряк. Це другий. Другий буряк. Десь там. Зато кормовий воно стоїть. Гарнюні огірки. Десь повсходили. Десь уже отакі. А де присівала. Картопля гарна. У прошлому році була по пояс. В цьому щось не так. У прошлому році вона була на цьому місці. Квасолька. Капусту щось пожерло. Але що буде, то буде. Дівчульки. Поросюльки. І сіно моє розложене для свиней на зиму ніяк не висохне. І калюжі наливаємо. Розложили по двору, сушим. Головне вовремя скосить, коли дощі йдуть. Ну, що буде, то буде. Да, Лепотулі? Басейн не поналивала. Цьому наливаю істерику. А які у нас тучі ходять. Зато не жарко, сонечко, вітерець, гарно. Але сіно не сушиться.